І нехай ранок буде добрим. Той надзвичайно рідкісний випадок, коли знаходиться у морозильній камері коровай. Коровай, який був спечений для фестивалю «Борщик у горщику» 10 серпня 24 року. А сьогодні 26 серпня. І я дістала, хто її туди поклав, не знаю, хтось, видно, з дівчат. І я дістала шмат цього короваю, розрізала. Він фантастичний. Пані Ліда Рудь. Навіть оце солодке, смачне, воно таке смачне. А я ж думала, що це тісто. Коровай як свіжий, пахне, ароматний, неймовірний. Хто бажає кави, в мене є ще дві філіжанки. <laughs> Запрошую, запрошую до кави і до короваю. А можливо, до речі, ті філіжанки хтось захоче все-таки повернути, то Нова пошта номер 1, а мене ви знаєте. Пані Ліда Рудь, вам вітання з Полтавщини, поклон. Супер, ви супер коровайниця.